Мир Божий вам, шановні друзі! Я щиро радий, що можу звертатися до вас зі Словом Господнім. І тема сьогоднішньої моєї промови – «Наведи порядок у своєму житті». Слово Господнє, Біблія, розповідає нам про Бога, як Бог створив цей світ, що Бог любить, що Бог ненавидить, що буде після земного життя та про багато інших речей. Якщо ми будемо досліджувати Біблію, ми побачимо, що Бог є Богом порядку. Наш світ створив і упорядкував Господь Бог. Коли Ізраїль виходив з Єгипту, і більше двох мільйонів людей прийшли у пустелю, то Господь Бог теж все впорядкував. Господь Бог сказав, де яке плем'я повинно ставати, хто за ким іде. У Бога у всьому є абсолютний порядок. Біблія говорить нам, що коли Господь Бог вів на війну ізраїльський народ, то вони ставали у бойовий порядок. Біблія говорить нам, що у церкві під час богослужіння і не тільки повинен бути порядок. Бог хоче, щоб в наших сім'ях, в нашому житті абсолютно у всьому був божественний порядок. Коли є порядок, то всім людям добре. Диявол хоче все руйнувати, все нищити. І якщо ми любимо Бога, якщо ми наближаємося до Бога, якщо в серці нашому перебуває Боже Слово і Святий Дух, то Господь Бог хоче впорядкувати абсолютно все у нашому житті. Якщо ми хочемо, щоб Бог вилив на нас свої благословіння, нам потрібно привести в порядок всі сфери Його життя. Порядок, тобто, щоб все було згідно з Божим Словом. Біблія – це не тільки найпопулярніша книга в світі, це Слово Господнє. Якщо людина, наприклад, краде, вона порушує Слово Боже. Навіть якщо інші люди цього не бачать, бачить Господь Бог. І коли людина краде, в неї вже немає порядку в житті, тому що вона переступає Божий закон. Коли хтось чинить перелюб, така людина порушує Божі заповіді. Коли людина говорить погані слова, така людина теж грішить. Звісно, що не може прийти благословіння в життя тих людей, які грішать.
Я хочу затронути декілька сфер нашого життя, щоб ми з вами переглянули їх і навели в них порядок. Найперше повинен бути порядок у нашому серці. Я прочитаю текст з Біблії. Євангелія від Матвія, п'ятий розділ, восьмий вірш. Ісус Христос сказав одного разу: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». Ісус не казав, що всі люди побачать Бога в тому розумінні, що будуть жити з Богом, що вони будуть близько біля Бога, вони будуть в Царстві Божому. Звичайно, кожна людина в свій час стане перед Богом. Біблія говорить, що буде праведний Божий суд, і ніхто не заховається від Господа. Але люди, чиє серце чисте, вони побачать Бога, і Бог для них буде не суддя, а Спаситель, люблячий батько, який приготував Царство Небесне для них. Бог не створив наші серця для якихось гріховних думок, бажань, для того, щоб ми якісь злі задуми народжували у своїх серцях. Інколи серця людей як смітник, в якому так багато різного сміття, різних там інфекцій, бактерій, спорчених, непотрібних речей. Диявол поширює гріхи, і він намагається вкинути в серця людей різного роду гріховні думки. Диявол знає, коли люди будуть думати про ті чи інші гріховні речі, то раніше чи пізніше люди почнуть про це говорити, і люди почнуть це робити. Тому що все те, що залишається в нашому розумі, в наш, нашому серці, формує наш характер, наше мишлення і, відповідно, впливає на наше життя. Тому ми повинні, якщо хочемо благословіння від Бога, навести порядок у своїх думках. Гріх приймати гріховні якісь думки. Ми ведемо певну духовну боротьбу, живучи тут на землі. Нам потрібно відкидати всі злі думки, ті думки, які не відповідають Божому Слову. Гріх тримати в собі гріховні бажання. В Біблії сказано, що не може людина взяти вогонь в пазуху, щоб не прогорів одяг її. Так само гріховне бажання, якщо воно є всередині в людині, якщо воно є в думках, то раніше чи пізніше людина буде робити так, про що вона думала. Тому Біблія вчить нас, щоб ми очищали своє серце. Звичайно, що чимало людей хотіли би запитати, а як можна звільнитися від гріховного бажання, коли воно просто є, і людина просто не в змозі забрати його зі свого серця, зі своєї душі. Якщо ми будемо з вами наближатися до Бога через читання Слова Божого, то Слово Боже буде витісняти з наших сердець різні недобрі речі. Якщо ми будемо сповнятися силою Святого Духа через читання Слова Божого, через молитву, коли будемо прагнути до Бога, через те, що ми відвідуємо Богослужіння і прославляємо Бога, якщо ми будемо в Бозі, то Бог буде працювати над нами. І Господь не тільки очистить нас від гріховних бажань, але Господь вкладе в наші серця свої думки і свої бажання. Тому як важливо нам дбати про чистоту свого серця. Потрібно очистити себе від різних образ. Людей простити, не завжди це просто, але простити це відпустити від свого серця. Просто віддати все в руки Божі, відмовитися від злості по відношенню до тих людей. Господь вступиться за нас, благословить і захистить нас, якщо Він побачить, що ми йдемо шляхом освячення і прагнемо чистоти свого серця. Дуже важливо, щоб наші серця не були приліплені ні до чого, окрім Бога, своєї дружини чи чоловіка і окрім добра. Біблія навчає, до Бога приліпляйся. Біблія навчає, що чоловік приліпиться до дружини своєї. Біблія навчає нас, щоб ми приліпилися до добра. Якщо ми просто приліплені, приліплені душею і серцем ще до чогось, то та чи інша річ або люди являються нашим ідолом. І вже наше серце невільне. І наше з вами серце ми не можемо назвати чистим. Тому, перебуваючи в чистоті, освячуючи себе Божим Духом і Божим Словом, ми перебуваємо з Богом. Є порядок у цьому відношенні, і вже Господні благословіння будуть приходити в життя такої людини. Дуже важливо навести порядок у своєму молитовному житті. Чимало людей думають, що як би ти не молився, відповіді від Бога прийдуть, тому що Бог добрий.
Бог добрий, навіть добріший, ніж ми можемо розповісти. Бог сильний, може абсолютно все. Але сам Господь Бог навчає нас, щоб ми навели порядок у своєму молитовному житті. І давайте ми з вами зачитаємо один текст з Божого Слова. Книга пророка Ісаї, перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Це Господь Бог говорить до людей, які вірили в нього, і більше того, звершували чимало обрядів, приносили жертви в Єрусалимському храмі. Але Господь каже до людей: коли ви простягаєте свої руки до мене, я свої очі закриваю. Бог каже, навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас. Зверніть увагу, люди моляться, а Бог каже, я вас не слухаю, я вам не відповідаю. Чому Бог це робить? Невже він такий злий, немилосердний? Невже він не бачить, що в людей проблеми? Бог все бачить. І більше того, він хоче допомогти. Але Господь говорить далі про причину. Зверніть увагу, Бог каже, ваші руки наповнені кров'ю. Люди були причетні до вбивств, а потім приходили перед Боже лице і казали: Господи, зціли нас від наших хвороб, Господи, поблагослови нас, наші справи, наші сім'ї і наше життя. І Бог їм каже, я не чую ваших молитов, тому що немає порядку в вашому житті, ваші руки наповнені кров'ю. Сьогодні в світі більше ста тисяч абортів звершуються, роблять люди щодня. Уявіть собі, більше ста тисяч вбитих людей щодня. І на питання, чому багато землетрусів, війн, чому прокляття, чому голод, чому багато різних хвороб і епідемій, ми на це питання відповідь знаходимо в Слові Божому. А скільки вбивають невинних дітей щодня? А крім вбивств, як багато інших злочинів. Чи може прийти Господнє благословіння в житті тих, хто вбиває, хто позбавляє іншого життя? Біблія говорить нам, що коли Каїн вбив Авеля, одну людину вбив Каїн, Господь сказав, що ти проклятий від землі, яка відкрила свої уста, щоб прийняти кров твого брата. Всі потомки Каїна загинули, коли був всесвітній потоп, тому що Каїн був під прокляттям. Господь Бог промовляє далі: Умийтесь, очистьте себе, відкиньте зло ваших вчинків із перед очей моїх, перестаньте чинити лихе, навчіться чинити добро, правосуддя жадайте.
Карайте грабіжника, дайте суд сироті, за вдову заступайтесь. У цьому тексті ми читаємо про те, що Господь Бог дає вказівку: наведіть порядок у своєму житті, очистьте себе, злі вчинки відкиньте, навчіться робити добро, і тоді приходьте, тоді я вас і очищу від гріхів ваших, тоді я благословлю, тоді я буду відповідати вам на ваші молитви. Я хочу сказати всім вам, що Бог сильно любить вас, і Бог дуже хоче благословляти вас. В нього є особлива доля для кожного з вас. Але Бог чекає, що ви будете наводити порядок у своєму житті згідно з Божим Словом, і серце своє очищати, і своє молитовне життя привести в порядок відповідно до Божих вимог, до Божого Слова. І тоді Бог буде великі чудеса звершувати у вашому житті. Бог хоче, щоб ми з вами навели порядок кожен у своїй сім'ї. У першому післанні апостола Павла до Тимофія, п'ятому розділі, восьмому вірші сказано про те, що якщо якась людина каже, що вона вірить у Бога, має віру, а при цьому не дбає про свою сім'ю, то така людина насправді відріклася від віри і веде себе гірше, ніж невірні люди. Багато людей, які Бога не знають, дбають про свої сім'ї. Тим більше повинні дбати ті, хто каже, що Ісус народився в їхніх серцях. Тим більше повинні дбати ми про свої сім'ї, якщо ми Бога пізнали і якщо Слово Боже для нас є авторитетом. Ми з вами повинні налагодити стосунки зі своїми рідними, батьки з дітьми, дружина з чоловіком, чоловік з дружиною повинні бути в мирі. Дуже часто люди можуть жити під одним дахом, але при цьому місяцями, а то й роками не розмовляти, носити злість, образу у своєму серці і чекати, що хтось перший повинен попросити пробачення, змінитися. Але якщо ми несемо і усвідомлюємо відповідальність перед Богом за себе, то ми будемо приводити своє серце, своє життя у порядок. Як важливо, щоб в сім'ї чоловік та дружина кожен знали свою роль і свої обов'язки. Чоловік – голова сім'ї, дружина – помічниця. Діти мають слухати, поважати своїх батьків. А батьки мають бути прикладом для своїх дітей і дбати про них, любити своїх дітей, любити свою сім'ю.
Дуже важливо проводити час зі своїми дітьми, виховувати, вчити своїх дітей, а найголовніше проявляти любов, не сліпу, розумну любов, але ж любити свою сім'ю, своїх дітей. Дуже важливо не допускати ніяких гріхів і тим більше не грішити разом з дітьми, як може інколи бути, якісь грязні речі дивитися в інтернеті, погані слова говорити і так далі. Важливо, щоб ми з вами навели порядок у відносинах з іншими людьми. Слово Господнє говорить нам, що якщо можливо з нашого боку, то потрібно бути в мирі з усіма людьми. Не завжди люди хочуть з нами миритися. Інколи люди нас можуть не любити, тому що ми віримо в Ісуса Христа, а вони Його ненавидять. Тому це їхня вже проблема. Але зі свого боку нам потрібно всіх простити, не тримати зла. Біблія говорить, що любов про лихе не думає. Тому всякі там задуми комусь відомстити, зло зробити, все це від диявола, не від Бога. Біблія говорить нам, щоб ми вибачилися, якщо ми винні перед тими чи іншими людьми за свої вчинки. Важливо не бути в боргах перед тими чи іншими людьми, щось позичили, віддати. Важливо зі свого боку правильно себе вести на роботі, своїми колегами, чи хтось навчається з одногрупниками, з вчителями, зі своїми знайомими. В молодості, я пам'ятаю, коли я працював над відкриттям церкви, і прийшли люди, трошки конфліктували між собою. Я молився, просив: Боже, допоможи мені у цьому. І мені Господь чітко сказав: наведи порядок, наводь порядок, і я благословлю. Тому я хочу слово від Бога передавати вам. Наведіть порядок у своєму житті, і Бог поблагословить вас. І дуже важливо навести порядок у наших стосунках з Богом. Я прочитаю текст з Біблії. Це післання до євреїв, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Пильнуйте про мир з усіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Біблія каже, щоб ми дбали, пильнували, щоб ми були зі свого боку у мирі з усіма людьми, наскільки це можливо. І щоб ми дбали про святість, без якої ніхто Бога не побачить. Що таке святість? Святість – це не аскетизм, святість – це послух Богові. Важливо розібратися, де заповіді Господні, а де просто те, що люди видумали і десь якось доклали.
чи змішали святе з грішним. Господь Бог не проти того, щоб ми мали якусь насолоду, задоволення у своєму житті. В Біблії навіть написано: насолоджуйся життям жінкою, яку Бог дав тобі під сонцем. Бог проти того, щоб люди мали гріховні задоволення. Це розпуста, п'янство, крадіжки, гордість і інші речі. Тому що гріх руйнує життя людини, гріх руйнує серце людини, приводить до прокляття, а найстрашніше – гріх тягне людину до пекла. Тому на основі Слова Божого треба розібратися, де є Божі заповіді, а де просто якісь там людські традиції чи людські думки, і відділити святе від грішного. Чи маємо ми з вами мир з Богом? Давайте подумаємо про це. Чи маємо ми святість? Я хочу сказати, що Ісус зробив для нас дуже багато на Голгофському хресті. Ісус сьогодні робить нас святими. Святий – це той, який не має гріха. Ідеальних людей немає, тому що всі люди з недоліками і всі згрішили. Але коли людина визнає свої гріхи, кається перед Богом, Бог прощає таку людину і дивиться на неї, як ніби вона ніколи не грішила. Бог знає слабкості, недоліки людини, але гріхи, які Бог простив, їх просто не існує для Бога. І ми можемо отримати святість через віру в Ісуса Христа, якщо ми прийдемо до Нього. І в Слові Божому, в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят третьому розділі, п'ятому вірші сказано: «А Він, тобто Христос, був ранений за наші гріхи, за наші провини Він мучений був. Кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено». Біблія говорить нам, що на Ісусі Христі була кара наша, наше покарання за наш мир, тобто, щоб ми примирились з Богом, Ісус постраждав. Біблія говорить, без миру з Богом, без святості Бога ніхто не побачить. І сам Ісус дарує нам сьогодні і мир, і святість. Сам Ісус простягає до наших сердець свої руки, щоб простити, щоб благословити. Ісус хоче допомогти кожному з нас, але нам потрібно пустити Ісуса Христа в своє серце. І ми пускаємо Його тоді, коли приймаємо Боже Слово. Ми пускаємо Ісуса Христа у всі сфери свого життя, коли ми наводимо порядок у всіх сферах життя згідно з Божими повеліннями. І я маю велике бажання, щоб вас Господь поблагословив. Я молюсь про це. Але для того, щоб ці благословення прийшли, дослухайтесь до того, що Господь. Зробіть так, і Бог неодмінно поблагословить вас, а найголовніше – спасе вас, і ви будете мати життя вічне. Всього найкращого вам!